Молодіжні парламенти успішно працюють у багатьох містах. Нещодавно школа лідерів запрацювала і в Приютівській громаді. Активна робота над проєктами розпочнеться вже у новому році. А поки що юні парламентарі зібрались на неформальній зустрічі знайомстві.
Нам цікава думка всіх верств населення, нам цікава думка і дітей в тому числі, як вони будуть жити в Україні майбутнього, як вони бачать її відновлення, відбудову і взагалі як вони бачать її життя. Це перше. І друге, я впевнений, що в кожній громаді мають бути майбутні політики. Ми їх сьогодні маємо можливість навчити, щоб вони розуміли, чи воно їм в майбутньому треба, не треба, і чи захочуть вони, я сподіваюся, що багато хто сьогодні є представником молодіжного парламенту, бачить своє майбутнє або в депутатському корпусу селищної ради, або в депутатському корпусі Верховної Ради, або в виконавчій гілки влади.
Іван Карпінський – голова молодіжного парламенту у Приютівській громаді. Парламентар розповів про майбутні проєкти, які він планує втілювати у життя.
Ну, я бачу розвиток в плані самої громади і щоб ми свої молодіжні ідеї пропонували. Ну, наприклад, саме екології, прибирання сміття, наприклад, на території дамби його на дачних участках дуже много. Також ідеї по розвитку суспільства, паркових зон і також ще много проєктів.
Також в рамках неформального круглого столу Андрій Коломійцев привітав призерку МАН Анастасію Бабій, яка отримуватиме стипендію президента України.
Насправді це дуже визначна подія, коли ученицю нашої звичайної селищної школи відзначають на рівні Офісу президента. Я не пам'ятаю, коли таке було востаннє у нас на території, але сьогодні це трапилось. Трапилось це завдяки тому, що Анастасія проводила і буде проводити, впевнений, що дуже велику роботу по різним темам, які потребують дослідження. Да, вона виявила цікаву проблему і досліджує, і поставила запитання деяким вченим про те, що є така проблема. І думаю, що це, напевно, не одна така проблема, вона ще буде надалі виявляти. А ще й круто буде, коли вона і буде їх і реалізовувати, тобто знаходити відповіді на вказані її проблеми. Коли маємо такі гарні результати, які не просто Не просто відзначають особу, як, наприклад, Настю, да, а відзначають громаду. Тобто сьогодні ми маємо із багатьох громад в області, да, ми маємо всього 8 таких відзнак, і одна із відзнак – це саме Настіна.
Анастасія – учениця 11 класу Користівського ліцею. Досліджувала у своїй роботі вплив звуку і шуму на організм людини.
Дослідження впливу звуку та шуму на організм людини є недостатньо вивченою темою. Адже коли ми почали це дослідження, ми робили аналіз наукової літератури стосовно даної тематики. І ми зробили висновок, що дана тема майже не досліджувалась, тобто стосовно цієї теми майже немає літератури. Тому ми вирішили проводити досліди самостійно і ґрунтуючись на даних результатах наших досліджень. Ми провели дослідження впливу звуку та шумового забруднення нашого селища на ЧСС, артеріальний тиск учнів. Тобто всі результати ми бачили в нашій роботі. І як можемо зробити висновок, це дуже цікаво і це зацікавило, адже вплив звуку та шуму на людину існував завжди.
Зупинятись на цьому Анастасія не планує.
У нас було дуже багато амбіцій, дуже багато думок стосовно продовження даної тематики, але, як ми бачимо, наше сьогодення, на жаль, в нашій країні триває війна. Тому дану тематику дослідження впливу звуку та шуму на людину ми продовжуємо в даній обстановці і пов'язуємо із сьогоденням. Тому <clears throat> ви маєте змогу побачити вже в цьому році нову науково-дослідницьку роботу впливу дослідження звуку та шуму на організм школярів в умовах війни.
Частину коштів президентської стипендії дівчина передасть на Збройні сили України. Частину віддасть батькам та витратить на своє навчання.